Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні я вирішила зробити відео щодо le parole opposte, i contrari чи антоніми, як ми хочемо їх назвати, мається на увазі, говоримо одне слово і шукаємо протилежне йому слово. Як ви на це дивитесь? Якщо ви погоджуєтесь, тоді давайте не будемо гаяти часу, а починаємо саме зараз. І запам'ятайте, що в кінці відео в нас буде маленький тест, щоб потренуватися і подивитися, наскільки уважні ви були на уроці і чи запам'ятали слова. Тому хочете записуйте, хочете ні, хочете запам'ятовуйте, але дочекайтеся до кінця відео, тому що будемо тренуватися.
Отже, перше на сьогодні слово це є riuscire. Riuscire – змогти. Riuscire. Riuscire a fare qualcosa – змогти щось зробити. Riuscire a realizzare qualcosa – змогти щось реалізувати. І la parola contraria è fallire. Fallire – провалити. Fallire l'esame – провалити екзамен. Fallire l'azienda, fallire in un'azienda. Отже, провалити ціле підприємство чи провалитись в цьому підприємстві, мається на увазі по справах, так? Не там буквально провалитися, йшов, йшов, пум, впав, провалився. А мається на увазі, що коли ви не змогли щось виконати, старались дуже, але не змогли, не змогли закінчити з успіхом. Тому це називається свого роду такий провал, але ми завжди з вами що? Йдемо вперед, не звертаємо уваги на ті провали. Окей, провалились раз, провалитись і другий, і третій, але не зупиняємося. А sempre andiamo avanti, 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 sempre avanti, va bene? Non vi fermate mai, ніколи не зупиняйтеся. Якщо маєте якусь ціль, обов'язково до неї йдіть. Неважливо, quante volte fallite durante questo percorso. Неважливо, скільки разів ви провалитесь під час цієї подорожі до успіху, va bene? Отже, riuscire – змогти, fallire – провалити. Accendere. Accendere la luce. Включити, увімкнути, вмикнути, вмикати la luce, ем, світло. La luce. А як сказати вимкнути світло? Spegnere. Spegnere. Spegnere la luce. Va bene? Дивіться, не spegnere, а spegnere la luce.
Accendere – вмикати, spegnere – вимикати. Buttare, buttare – кидати щось, викидати щось. Buttare la spazzatura, buttare la spazzatura – викидати сміття. Buttare la pallina di neve, neve – сніг. Pallina – м'ячик, кулька. Pallina di neve – кулька снігу. Raccogliere – збирати. Якщо ми buttare викидаємо, то антонім наш, протилежне слово буде raccogliere. Raccogliere – збирати. Raccogliere le mele. Бачите, в нас збираємо яблука. Raccogliere le mele. Ви гарно за мною повторяєте, чесно, повторяйте, повторяйте вголос, добре? Не просто слухайте, повторяйте. Це дуже важливо в запам'ятовуванні нових слів. Добре? Чим більше ви за мною повторяєте вголос, тим швидше вивчите італійську мову. Отже, buttare, ми вже з вами сказали, це кидати, викидати щось. Raccogliere – збирати. Motivare – мотивувати. Motivare – мотивувати. Demotivare – демотивувати. Бачите, лежимо на дивані, дивимося серіали, все нам скучно, нудно, не, хоч, не хочемо нічого робити. Questo si chiama la demotivazione. Не хочемо ніц робити. Demotivazione, no. Demotivare, демотивувати. Va bene? Motivare. Навпаки, мотивувати, йти вперед. Vai, forza. А демоти... demotivare, демотивувати. Легко, правда? Ну, хоча б один, якесь два словечка я вам легеньке підібрала, але далі йдемо вперед. Дивіться, перед тим, як підемо ще вперед, хотіла вам дуже подякувати за всі ваші коменти в мене тут на YouTube каналі, і не тільки, і в Інстаграмі, що ви мені пишете, я вас всіх читаю. На жаль, не зразу всім відповідаю, вибачайте, але обов'язково відповім. Дуже рада, дивіться, Віра Баранюк мені написала недавно. Дуже рада вчитися у вас, а я вам яка вдячна. Дякую. З радістю слухаю ваші уроки, а от як оплачувати їх, чи хоча б спонсорувати, не знаю. Дивіться, Віра не перша, хто мені таке пише. Часто ви мені таке пишете, таке пишете, і я вам щиро-щиро вдячна за вашу підтримку. Тому ось хочу е, сказати і порекомендувати, як ви можете підтримати мою роботу. Отже, під кожним відео, і зараз під тим, що ви зараз дивитесь також, є кнопочка «Спонсорувати». Бачите, тут така вона «Спонсорувати». Отже, можете нажати на неї і спонсорувати мене.
Або коли ви заходите на мою сторінку YouTube, також у вас появиться, бачите, на головній сторінці моєї YouTube, ось така кнопочка «Спонсорувати», або ж зверху «Підтримайте канал». Якщо ви нажмете сюди «Підтримайте канал», ви перейдете по цьому посиланню, у вас відкриється така сторіночка, де ви зможете мені запропонувати кафе. Бачите, воно так і називається Buy me a coffee, купи мені каву. Отже, можете, бачите, два євро мені запропонувати, можете і більше, як собі бажаєте. Але зверніть увагу, бачите, нажимайте тут monthly, щомісячно надсилати ті кошти, або one time, один лише раз. І все. Хочете, напишіть мені якесь messaggino, un messaggio piccolino, я буду дуже рада. І все, donate, нажимаєте сюди, до вас прив'язується ваша там карточка, та ви до яку прив'язуєте, ну і в принципі все. По два євро, по два євро. І я назбираю на команду. Бачите, як в мене тут написано, я збираю на команду, тому що так насправді вже хочу, щоб команду мати, знаєте, мені потрібно, вас так багато. А в мене також стільки ідей для вас, так хочеться вам все донести. Тому ось, якщо хочете, маєте бажання підтримати мою роботу, переходьте по цьому посиланню. Лінк, отже, посилання на, це, на цю сторіночку ви знайдете в мене тут під цим відео. Ось воно, бачите, тут ko-fi крапка com. Va bene? Отже, під цим відео зараз гляньте, і там буде написане посилання. Нажимайте туди і робіть все далі, як забажаєте. А я... Ой, по мікрофону вдарила. А я вам дуже-дуже-дуже щиро вдячна за вашу шалену підтримку. Andiamo avanti, пішли вперед. Costruire – будувати. Costruire – будувати. Si può costruire un edificio, можна збудувати будинок. Si può costruire una relazione, можна збудувати відношення. Si può costruire tante cose. Demolire. La parola opposita, demolire. Зруйнувати, розвалити, знести все. Demolire. Demolire tutto. Costruire – будувати. Demolire – руйнувати, все розвалювати і знести. Bagnare. Bagnare. Мочити. Bagnare. Bagnare i capelli. Намочити волосся. Bagnare i vestiti. Намочити одяг.
Asciugare. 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 Asciugare i capelli. Сушити, висушити волосся, сушити волосся. Опа, дивіться, я тільки що не зауважила, що в цієї леді під пахвами також є капелі. Ну, бачите, я коли ту фотографію грузила, не бачила, а то <laughs> вже побачила. Ну, що? Кожен робить так, як вважає за потрібне. Якщо і так добре, ну то нехай буде добре. Bagnare – мочити, asciugare – сушити. Пам'ятаєте, ви все собі гарно записуєте, пам'ятаєте, повторяйте за мною, бо потім тест в кінці відео. Allungare. Продовжити. Allungare, дивіться, від слова lungo. Lungo – довгий. Caffè lungo – довге кафе, так? Там довше. Ось. Отже, слово lungo – довгий, allungare – продовжувати щось в довжину. Наприклад, allungare le unghie. Продовжити, зробити довшими наші нігті. Accorciare, accorciare – скоротити. Зробити короткими, вже від слова corto, короткий. Accorciare – скорочувати. Allungare – продовжити. Accorciare – скоротити. Decollare – злітати. Коли літак злітає. Decolla. Decollare. А коли приземляється, ми скажемо atterrare. Atterrare. Від слова terra – земля. Приземлятися. Atterrare. Decollare, atterrare. Accelerare. Accelerare. Прибавляти швидкість. Збільшувати швидкість. Accelera, vai, vai, accelera, давай, давай, збільшуй швидкість. Rallentare, rallentare. Зменшувати швидкість. Rallentare. Accelerare, rallentare. Spendere. Витрачати. Spendere tutti i soldi. Витрачати всі гроші. Risparmiare. Економити. Risparmiare. Економити. Spendere. Risparmiare. Dare. Давати. Dare una mano. Давати руку. Насправді ще це є такий сталий вираз в італійській мові. Dare una mano означає Давати руку допомоги, так? Отже, допомагати. Dammi una mano, per favore. Ти не можеш мені допомогти? Mi dai una mano, per favore? Чи не зміг би ти мені допомогти? О, а тут ми що можемо, наприклад, на картинці бачити, що ну, монах, так? Да, da mangiare, дає їсти. Dare da mangiare, давати їсти. Ricevere, отримувати. Ricevere, отримувати. Il ragazzo riceve il messaggio. Il ragazzo ha ricevuto il messaggio. Отже, хлопець отримує messaggio. Хлопець вже отримав смс-ку, messaggio. Dare – давати, ricevere – отримувати. Diminuire, diminuire. Diminuire la cellulite, наприклад. Зменшити целюліт. Diminuire. Зменшити. La cellulite. Целюліт. Diminuire la cellulite. Aumentare. Aumentare. Збільшити. Aumentare il peso, наприклад, збільшити вагу. Aumentare lo stipendio. Збільшити е, зарплату. Aumentare lo stipendio. Збільшити зарплату. Отже, diminuire – зменшити, aumentare – збільшити. Allora, siete pronti per il test della memoria? Ну що, ви готові до тесту на пам'ять? Подивимося, як ви все гарно запам'ятали і чи записали якось. Questo ragazzo che sta scrivendo sulla mano, цей хлопець, який зараз пише на руці, все таке пише. Ви теж записували? Ну, давайте з вами провіримо. Allora. Bagnare. Що це означає? Перше скажемо, що це означає, а потім знайдемо протилежне йому слово. Отже, bagnare – мочити. Правильно. А протилежне йому слово буде asciugare. Asciugare – сушити. Наступне. Accendere. Accendere. Хто пам'ятає? Accendere la luce. Правильно, увімкнути. А вимкнути ми скажемо як? Spegnere. Spegnere. Правильно. Третє.
Riuscire a fare qualcosa. Що це означає? Змогти. Fallire буде антонім. Нічого не змогти, провалити. Riuscire – змогти, fallire – провалити. Добре, а тепер давайте поміняємо все місцями. Скажемо українською мовою слово, пригадаємо, як воно буде італійською. І, звичайно, що знайдемо протилежне йому слово. Отже, злітати, як ми скажемо? Decollare. Decollare. Молодці, хто пригадав, молодці. Протилежне слово буде приземлятися. Приземлятися. І як це сказати італійською? Atterrare. Atterrare. Від слова terra, так чи ні? А руйнувати, знести все. Як ми це скажемо? Demolire. Demolire. Протилежне слово буде будувати. Costruire. Costruire. І останнє, давайте, ви зможете, я впевнена. Це буде легеньке. Готові? Викидати. Як ми це скажемо? Buttare. Buttare. Buttare la spazzatura, так? Викидати сміття. І протилежне йому слово буде збирати. Збирати. І ми це скажемо як? Raccogliere. Raccogliere. Ось і все. Як ваші успіхи змогли пригадати? Якщо так, то скільки? Пишіть. І якщо все ж не пригадали ті слова, тоді що це означає? Що вам ви готові пройти ще раз, передивитися це відео. Передивляйтеся стільки разів, скільки маєте бажання, аж допоки не навчитеся, аж допоки не вивчите всі ці слова. П'яно-п'яно, помаленьку, п'яно-п'яно, дольче-дольче, так? А на сьогодні це все. З вами вже побачимося на наступному уроці. Чао!